Вітаю, друзі! тринадцяте жовтня. З великою перервою через ряд обставин продовжуємо досліджувати спецоперацію правопохоронних органів України по взяттю під контроль, як вони думають, кримінального світу України. Через вора в законі Умку, в миру Сергія Олейніка. В чому суть спецоперації? Витіснивши всіх інших кримінальних авторитетів, завести того, з ким налагоджена співпраця. Ви не почули, все нормально. З Сергієм Олейніком Умкою у правоохоронців чи правопохоронців, правильніше, України, все чудово. Коннект налагоджений. Вони там, він може там ходити на стрілки е, з наближеними людьми до правоохоронної чи правопохоронної системи України. Якщо в нього якісь там проблеми з кимсь виникають, то потім у тих людей виникають проблеми з правопохоронцями. Коротше, повністю коннект, як кажуть, повністю у них між собою дружба, мір, жвачка. Ви скажете, так такого не буває. Ну як можуть менти з вором в законі? А як може вор в законі з ментами? Я теж так думав, що не можуть. Але виявляється, що мусора, бо ментами цих людей назвати тяжко, з легкістю йдуть на співпрацю з ворами. І вори, якщо вони такі от обкладені апельсинчиками, то з легкістю йдуть. Наобіцяли, що там ледь не корона головного вора, головного кримінального авторитета, вирішує все, приймає рішення по всьому. Спостерігаю я за цим всім, і виникає ряд питань. Виникає питання до керівників правоохоронних структур України. А це, по-вашому, нормально, коли ваші співробітники підчищають за кримінальним авторитетом, за вором в законі?
Це адекватно? Все нормально? Ви можете запитати, де, що, як. У нас є такі факти на Одещині, у нас є такі факти в Дніпрі, у нас є такі факти в Києві. У нас цілий набір фактів, і я думаю, ми з ними ознайомимо наших глядачів, але після того, як ці факти будуть відомі Інтерполу, колегам вашим з правоохоронних структур Європи і Ф Б Р, звичайно, не без того. Щоб всі ж розуміли, що е, європейці полюють на свою мафію, а українці, правопохоронці, мусора, тобто, з ними в десна лупляться. І не тільки там про одне день народження, яке там Міша Ткач показав. Мова ж іде про системні речі, і нам вони відомі. Зустрічі, стрілки, договорняки, все, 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 все відомо. Це питання до е, мусорів, чи то пак правопо-, правопохоронців. І по ним ми реально звернемося, саме по ним, до їхніх колег з європейських структур. А от в мене є ще питання до колег по цеху Сергія Олейніка Умки. А це нормально, коли злодій в законі фактично пішов на співпрацю з чекістами, з е, мусорами, а? Вообще питання, а як він міг стати вором в законі, коли охоронцем працював? Звичайнісіньким. У мене питання до тих, хто його продвигав чи домовлявся, до тих, хто за нього поручався. Ви не хочете спитати? Тому що в природі існує правоохоронна система і кримінальний світ. І між собою вони не перетинаються. Між собою вони завжди в протистоянні, в боротьбі. Бо якщо у них виходить жаба гадюкінг, любов тобто, то тоді бідні громадяни і бідна країна, де це відбувається. Може, варто поцікавитися, яким таким боком цей охранник став злодієм в законі. Може, час поцікавитись, чи не картонна корона, а може, ліпісінова. Може, час все-таки спитати, По поняттям, як ви кажете. Ну і наостанок. Ситуація в воюючій Україні така, що чиновники стали крадунами, мародерами, фактично, на війні. І до них поприсасувались різний непотріб, близький до кримінального світу. І вони ж і продали цю історію, що давайте ми от зробимо. Ну, уявіть собі, коли в смотрящих подсматривающих чуть ли не планерки з ментами, чи то пак мусорами, бо ментами їх назвати тяжко. Коли вони труть, одні бігають реальних злодіїв ловлять, а інші труть з тими, хто ці злочини організовує. Можливо, зменшити рівень злочинності. А що буде по факту, коли війна зупиниться? Яка буде повоєнна злочинність? А контакти з військовими, з батальйонами, з спецназами. Уже ж прямо кажуть, оцей з цим авторитетом підрозділ, а оцей з оцим. Ну так просто ми згубимо державу. Тому, підводячи жирну риску і ставлячи три крапки, тому що продовження обов'язково буде, прошу надати відповідь керівників правоохоронних структур, що це за хня з умкою, і колег по цеху, вора в законі Умки. А що це ваш колега? З ким він? В нього все нормально? Він не з... А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.